Сьогодні ми переживаємо різні страхи в нашому житті. Наша країна сьогодні вона стікає кров'ю. Дуже загинуло багато вже людей від цієї війни, дітей і навіть старих людей. Були різні випадки, люди пережили хтось і Першу світову, і Другу світову війну, і деякі голодомори пережили. Ви розумієте, і в ці часи, живучи в Україні, загинули від цієї війни. Бог каже, до кого ж ви мене уподібните і з ким порівняєте, говорить святий. Ісаї 40 глава, 25 вірш, хто слідкує. Підійміть у височинь очі ваші, подивіться, хто це все створив. Той, хто виводить воїнство за їхнім числом та кличе всіх їх по імені, і через велику силу й могутність Його Він нічому не дає загубитись. Дорога церква, Благодать, брати і сестри, ми сьогодні маємо справу з великим всемогутнім Богом, і ми маємо знати Його. І сьогодні Бог запитує, до кого ми уподобляємо нашого Бога, з ким ми можемо сьогодні Його порівняти. Не існує в всесвіті того, з ким би можливо було порівняти Бога. Брати і сестри, ми люди, часом, знаєте, хтось досяг успіху в своєму життю, хтось, можливо, керівник якогось завода, підприємства. Ви маєте освіту, ви маєте досвід, і вам здається, ви управляєте цілим заводом чи фабрикою, там станки, там люди, процеси йдуть, там інженера працюють, проєктанти, щось, знаєте, роблять, виготовлюють. І нам здається, це вже висота, вершина. Хтось десь завоював іншу країну, теж думають про свою могутність. Ну, всемогутній Бог, який створив галактики, який створив безліч зірок, яких неможливо порахувати, дав їм всім імена. Він все це виводить як воїнство. Він контролює абсолютно все. Друзі, Він працює над новим і новим творінням. Він створює і створює все нове. В цей час Він контролює і знає серце кожного. В цей час Він контролює і рахує волосся на голові кожного. В цей час Він славу приймає від святих. 24 старці схиляються перед Ним, прославляють Його. Ангели, хори ангелів, архангелів, всі славлять Його. Все воїнство славить Його. Він ні в чому написано не повторюється, і Він запитує, з ким ви мене порівняєте.
Як же ти говориш, Якове, та вимовляєш Ізраїлю, шлях мій прихований від Господа, і від Бога мого справа моя відійшла. Хіба ж ти не знаєш? Хіба ти не чув, що Бог вічний Господь, який створив кінці землі, не втомлюється та не знемагає, розум його незбагнений. Він стомленому дає силу і знеможеному дарує міць. Навіть юнаки стомлюються і слабкішають, і молоді люди спотикаються і падають. А хто покладає надію на Господа, відновляться з силою, розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Я на початку цього слова, яке Господь дозволив мені сьогодні поділитися з вами, друзі, <clears throat> озвучив і прочитав це слово про велич і могутність Божу, про те, що Він не втомлюється, про те, що Він абсолютно все бачить і все контролює. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про страхи. Про страхи. Можливо, хтось думає, Бог мене не бачить, Бог не контролює, в мене десь нужда, проблема. Хтось за сина, хтось за доньку молиться, хтось за чоловіка, хтось за дружину. Переживають, знаєте, різні страхи. Боже, Боже, що буде? Чи ти почуєш, чи вирішиться моє питання? Бог сьогодні хоче через Слово Своє нас укріпити, обновити і підсказати, друзі, певні інструменти для того, щоб бути почутим, для того, щоб дійсно, знаєте, відійшли від нас ці всі страхи. Бог сьогодні хоче, щоб ми були мудрими. І перше, Бог хоче, щоб ми мали страх Божий. Но є інші страхи. Ситуація, хвороба, війна, проблема, нема коштів, нема житла, нема того, нема сього. Слабості і немощі сьогодні одолівають, і ми сьогодні, знаєте, страдаємо. Псалом 27, перший вірш. Господь світло моє та спасіння моє, кого боятися мені? Господь твердиня життя мого. Кого боятися? Ми маємо зрозуміти, чи ми справді повірили в Бога, чи ні. Чи справді твій Бог, він твій Бог. Чи справді ми знаємо Його можливості, чи не знаємо, чи ми довіряємо Йому, чи не довіряємо. Чи сьогодні довіряємо, а завтра вже ні.
Чи, можливо, коли ситуація відійшла, вирішилось питання, о Боже, довіряю, прийшла знову інша ситуація, інше випробування, вже й не знаю, чи довіряю. Вже й не знаю, чи довіряю. Друзі, Бог, я бачу, багатьом із нас дає певні випробування. І Він сьогодні дивиться, наскільки ми лякливі і боїмося сьогодні цього всього. Взагалі, друзі, Слово Боже показує, що бути лякливим і боятися цих обставин, то є також гріх. Віруюча людина має знати це, розуміти. Я не буду боятися цих всіх різних обставин. Псалом 118, 6 вірш. Господь на моєму боці. Я не буду боятися, що зробить мені людина. Брати і сестри, ми маємо не просто почути це слово, а ми маємо сьогодні пустити це слово в своє серце і сказати, я це слово приймаю і я вірю. Я вірю, і я буду стояти на цьому слові, що саме це реалізується в моєму життю, що мій Бог, Він зробить це, Він провадить. Що зробить сьогодні людина тобі чи мені? Від Марка 6:50. Бо всі його побачили і занепокоїлися. І тут же він заговорив до них і сказав їм, кріпіться, це я, не бійтеся. Різні історії були з учнями, коли Ісус Христос ходив на землі. На певний час Він трошечки їх залишав. То на морі приходив до них, вони казали привід. То іще якісь речі, то Він спав у лодці, шторм піднявся. Знаєте, Він спить. Праведний Господь Ісус Христос спить. Син Божий відпочиває, штормить, вітрить. Вони кажуть, Ісусе, чому ти спиш? Ти що не бачиш, що нас знищить це море, ці хвилі, цей вітер? Ісус Христос знову і знову не втомлювався їх підтримувати. Їх знову наставлять, каже, не бійтеся. Друзі, не бійтеся. Псалом 46, 1, 2 вірш. Бог наш притулок і сила, помічник у біді. Тому ми не злякаємося, хоча земля похитнеться. Уявіть, земля похитнулася навіть. Ми все одно маємо стояти у вірі, надіятися на Бога, навіть якщо вона похитнеться. Господи, допоможи сьогодні зрозуміти. Хоч земля похитнеться, хоч гори захитаються в серці моря. Ми все рівно маємо надіятись на Господа і відганяти усі страхи. Бог сьогодні хоче допомогти усім нам, щоб ми більше і більше шукали Його лиця. Псалом 55, 22 вірш. Поклади тягар свій на кого? На Господа. Поклади тягар свій на Господа, і він що зробить? І він підтримає. Він ніколи не дасть, щоб праведний захитався.
Брати і сестри, дорога церква Благодать, ми різні випробування сьогодні проходимо. Чомусь Бог дав сьогодні це слово підтримки. Дав це слово. Він дає сьогодні, хто тут в Домі Божому, хто в онлайні з нами на цьому служінні. Бог бачить абсолютно все. Він знає абсолютно все. І Він хоче, щоб ми сьогодні з вами були тими людьми, які дійсно покладуть усю надію на Господа. Повторення закону 31.6. Будь мужнім і сильним, не бійся, не лякайся, ані не тривожся перед їхнім обличчям, бо сам Господь твій Бог, який іде попереду з вами і серед вас, не залишить тебе і не покине тебе. Брати і сестри, коли Бог давав слово Ісусу Навіну, коли Він дав ці обіцянки, чи Бог десь колись підводив Ісуса Навіна, чи Мойсея? Чи було так, що Бог не встиг прийти, що Бог не встиг допомогти? Та не було такого. Не було такого. Бог, якщо дає слово, якщо ти і я візьмеш це слово, покладеш своє серце в свій розум і кожного дня будеш казати: Господь, то є моя сила, Господь є надія, Він праведнику ніколи не дасть похитнутися, друзі, то ми маємо, якщо ми чуємо праведнику, то ми маємо перевірити своє серце, чи я праведник, чи я маю сьогодні той правильний стан, чи я сьогодні схожу перед Богом і в слові, і в вірі, чи я сьогодні відповідаю Слову Божому. Боже, допоможи сьогодні усім нам. 112-й псалом, 7 вірш. Він не боїться поганих новин. Його серце тверде, він надіється на Господа. Сьогодні люди, я знаю таких людей, вони живуть все своє життя і бояться, що в їхньому життю трапиться. Одна колись мені казала жінка: я боялася, щоб в житті ніколи не заболіти на онкологію. Каже, ця онкологія прийшла в моє життя. Вона допустила страх. І ця онкологія її знищила за короткий час. Хоча Бог давав підтримку, хоча Бог направляв і ще вчасно до лікарів, і знову ж затягнула. Це була моя тьотя, на жаль, вона загинула.
Ну, слава Богу, що вона була віруюча, вона в кінці свого життя, вона благословила чоловіка, дітей, всіх, з усіма попрощалася і каже, я йду до Господа. Ну, Бог давав певний час. Вона мені особисто сказала, я більше всього боялася, щоб не захворіти на рак. Хоча і в її роду, і в її родині ніхто ніколи не хворів на це. Ви знаєте, є багато хтось боїться за сина, хоча б не було новини. Ось прийдуть і скажуть, що сина мого нема. Ось моя донька, прийдуть, скажуть, що її вже нема. Ось вона десь пішла, чи вона повернеться. І ось люди в очікуванні поганих новин. Чому сьогодні люди допускають і в очікуванні цих поганих новин? Щоб не сказати, Господь, я довірив тобі і сина, і доньку, і я знаю, ти проведеш. І я не буду боятися поганих новин. Якщо навіть якась погана новина й прийде, то я наберуся сили і прославлю ім'я Господа. Бо якщо я довірив сина чи доньку, довірив чоловіка чи дружину, якщо і колись прийде погана новина, то я вірю, що Бог приготує мого сина чи доньку до переходу в Царство Боже. Ми всі будемо, друзі, переходити з цієї землі. І ми не маємо сьогодні боятися цих обставин. Сьогодні я знаю, що в людей є страх за цієї війни. Навіть спілкувався недавно з одною молодою дівчиною. Вона каже, я кожного дня майже думаю, мені страшно при цих всіх обстрілах, що скоро-скоро ось пролетить в мій дім. І мене не стане. Ось-ось, можливо, це скоро настане. Знаєте, хтось каже, можливо, це останній рік мого життя. Можливо, ще деякі речі. Багато сьогодні речей відбувається. Ви знаєте, у нас також працював на роботі один невіруючий хлопець. Йому було 22 роки. Він працював на погрузчику. Він захворів. У нього десь він квартиру знімав, не виходив на роботу, каже, лікується, лікується, температура, день, два. І потім ми дізнаємось, нема, помер, згорів. 22 роки. Ви знаєте, сьогодні порой люди відносяться також легковажно до багатьох речей. І просто не стає людей. Бог дає розум, дає мудрість, піди, провірся, зроби якісь певні рухи, хай лікарі провірять, щось зроби вчасно, зроби якісь КТ чи ще що-небудь, перевірся. Та якось воно буде. Друзі, є багато речей, в чому ми самі винуваті. Бог дає розум, Бог десь попереджає, Бог каже, не йди туди. Бог каже, не їдь туди. Бог каже, будь сьогодні тут, не роби тих речей. Ну ми самі щось буває наробимо, а потім, Боже, як це порозв'язувати?
Що трапилось те чи інше. Бог сьогодні хоче дати нам чітке розуміння, щоб ми сьогодні трималися Господа. Він не боїться поганих новин. Його серце тверде, він надіється на Господа. Від Матфія 6:34. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. Таке дуже потужне слово, це слово Ісуса Христа. Сьогодні часто багато віруючих людей втрачають багато часу в турботах непотрібних. Друзі, ну що толку, якщо ми будемо сьогодні цілий день думати, як прожити завтра? Нема часу було Біблію почитати, бо думав, як прожити завтра. Не було часу поспілкуватися з дітьми, чи з чоловіком, чи з дружиною, бо я думав, як же буде завтра. Я, можливо, не пішов, щось не зробив, бо думав, як буде завтра. Нехай завтрашній день сам думає про себе. А про що сьогодні ми маємо думати? Сьогодні ми мали думати, як прийти сьогодні в церкву, хоч на вечірнє служіння. Як прийти сьогодні в Дім Божий, віддати йому славу, помолитися. Да, можна було б десь включити онлайн, але це твоя праця, це твоя жертва прийти в Дім Божий, прийти в дім молитви, поклонитися тут, прославити його, возвеличити. Можна сидіти десь на дивані і думати, як буде завтра. А можна прийти сьогодні в церкву, віддати славу всемогутньому Богу і сказати: Господь, я завтра довіряю Тобі. Я те, що буде завтра, післязавтра, я довіряю Тобі. Но сьогодні я думаю, як сьогодні Тебе прославить. Як запрошувати весь тиждень Тобі віддати славу. Сьогодні, мабуть, ви чули в телеграмі, хтось читав, бачили, що написали, що в нас презентували, знаєте, таку нову розробку, нову ракету. І нібито росіяни її вичисляли, бо якісь фото поробили, що нібито десь в Вишневому цей цех. І нібито росіяни сказали, що вони вже готуються обстрілювати цей цех. І ми, знаєте, спілкувалися з певними людьми і думаємо, скільки в людей зараз страху буде, хто живе десь приблизно біля тих територій всяких виробничих. Тому що ж написали, і кажуть, вчора тут, знаєте, безпілотник літав, який все видивлявся, координати, приціли робив, і люди вже очікують, що буде завтра, що буде післязавтра. Ми маємо сьогодні довіряти Богу. Ісая 41:13. Адже я, твій Бог, який держить твою правицю, котрий тобі каже, що не бійся.
Господь держить твою правицю, Він каже, не бійся. Не бійся, друзі, ми маємо сьогодні не боятися. Псалом 55, 16, 17 вірш. Але я кличу до Бога, і Господь мене спасе увечері і вранці, опівдні. Я що роблю? Я виголошую свою скаргу та стогін. І він що? І він чує мій голос. Якщо в тебе сьогодні болить, ти стогнеш, це також нормально постогнать перед Богом, поплакать перед Богом, попросити його, Господи. Я сьогодні не проповідую, друзі, є дні, коли ми маємо плакати. Потрібно плакати. І знаєте, Бог також каже до церкви, плачте з плачущими, радійте з радіючими, так чи ні? Церква має також вчасно реагувати. Кого плач, піти підтримати, розділити горе. Піти, знаєте, людину підтримати в молитві в вірі, сказати ні. Сьогодні було приємно, як зателефонував, чи вірніше написав мені мій співробітник, у нього рідний брат хворів на четверту стадію раку, рак легень. Хто, можливо, чув, якщо рак легені, четверта стадія, люди помирають дуже швидко. Дуже швидко. Розрушаються легені, людина задихається. Ми молилися, щоб Господь зцілив. Я з ним скільки бесідував, брату там привіт передавав, кажу, молимось, надіявся на Бога. Він сьогодні написав, каже, що брат мій зробив тщательну перевірку, їздив аж в Польщу, перевіряли, і лікарі сказали, абсолютно здоровий, нема хвороби. Алілуя! Слава Богу! А можна було б що? Опустити руки і сказати, здаюся. А душа скаже, я буду жити, Господи, я хочу жити, щоб прославляти мого Бога. Ну що толку від мертвої людини, яка там в гробі замолоду померла і поховали. А молодим людям треба жити. Вони мають, знаєте, оці, знаєте, як написано, і хто покладає надію на Господа, відновляться силою. Розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть, і що, і не знесиляться. Брати і сестри, ми маємо з вами вірою жити. Довіряти абсолютно все. Господи, довіряємо Тобі. Нехай Твоє ім'я буде благословенне. Друзі, я багато ще міг би читати. Но час підійшов до молитви. Я призиваю всіх вас, давайте ми схилимось на наші коліна. І ми від щирого серця прославимо нашого Господа, віддамо Йому всю славу, честь і хвалу і скажемо: Боже, допоможи. І я хотів би сьогодні в молитві з вами заступитися за тих, хто допустив страхи в своє життя. І ці страхи просто їх знищують, не дають їм життя, не дають їм щось планувати, не дають сили жити. Ці страхи, вони часто забирають силу, і вони просто людей заганяють в хворобу, а далі що приходить смерть. І це є велика біда. Великий всемогутній наш Бог.
Ми схиляємося перед Тобою, перед Твоїм лицем. Ми звертаємось до Тебе, до Бога нашого. І ми молимо і просимо в ім'я Ісуса, в ім'я Господа нашого, Боже, яви славу Твою і яви милість Твою. Ми звертаємось до Тебе і ми просимо, прости, прости, можливо, хто допустив ці страхи не твої, неправильні страхи, страхи від певних обставин, Боже, від ситуацій, Господи, пробач. Но ми в цій молитві молимо і просимо, Боже, молитва заступничества, молитва ходатайства, Боже. Ми сьогодні, Господи, просимо за тих людей, які ослабли, які зупинилися, які сьогодні сказали, а можливо, моя молитва не почута, а можливо, мої дні вже пораховані. Господи, хай душа скаже, Господи, я хочу жити, обіцяю, що моє життя буде прославляти Тебе, і мої діти будуть посвячені для Тебе, і весь мій дім буде славити Господа. Господи, продли життя, дай життя народу Твоєму, Боже. Сьогодні ці випробування, які приходять в наше життя, Ти довірив служіння брату чи сестрі, а тут диявольська атака, а тут якась хвороба, а тут якась неміч. Господи, хай душа зрозуміє, що це випробовує Господь. Бог готує до великого служіння, і порой Бог допускає слабості і немочі, щоб душа зрозуміла, що Бог і все з Господом, і тільки може бути через Бога. Галилуя! Через силу Божу, Господи, забери страхи, які не від Тебе. Господи, дай, щоб народ довірявся Тобі. Господи, верни силу, верни віру, Боже, верни радість, верни мир, Господи, кожному брату і сестрі. Ми молимо і просимо в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса, Бог наш, яви Твою славу, Господи, прийди до синів і доньок Твоїх, прийди до кожної душі, Господи, да наша країна сьогодні, Господи, стікає кров'ю, да сьогодні в кожному місці, Боже, обстріли, і навіть Закарпаття, Боже, там в Ужгороді, Боже, які не знали взагалі обстрілів, Боже, від початку війни. І там, Господь, багато прилетіло, і вони пережили цей страх і переживають, Боже. Ми бачимо, що кожен куток України зацепила ця війна, Боже. Но ми молимо і просимо, як церква Твоя, як наречена Твоя, Боже, сьогодні час війни, сьогодні час встать, Боже, і припоясатися, Боже, і розумом, Боже, Господи, і в поясі, Боже, припоясатися. Сьогодні вдіться, вдіться в броню праведності, Боже. Господи, дивися на Тебе, дивися на Господа, Боже, віруй, Господи, дивися на Ісуса Христа, той, хто пройшов ці важкі шляхи земні, і там на Голгофі переміг диявола, і там на Голгофі переміг усі наші хвороби, усі прокляття, усі наші немочі і гріхи, усе прибив там. Йому вся слава, йому вся хвала одному єдиному. Господь, І ми не будемо втомлюватися славити Тебе, Боже. Обіцяємо Тобі, ми прикладемо всі зусилля. І скільки ми будемо жити на землі, Господи, ми будемо славити Твоє ім'я, ми будемо хвалити Своїм іменем, Боже, ми будемо величати Твоє ім'я, ми будемо, Господи, говорити, що наш Бог це зробив. Бог, який дає силу, Бог, який дає життя, Бог, який дає мир на серці, Бог, який віру множить нашу, Бог, який радість спасіння дає і впевненість і в сьогоднішньому дні, і в завтрашньому, Боже, і на багато років вперед. Це Ти, Господь, даєш нам силу і впевненість. І нехай Твоє ім'я буде благословене, і нехай Твоє ім'я буде прославлене і возвеличене. Вся слава Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.